Полтавський обласний центр зайнятості нагадує про можливості, які надає платформа кар'єрного розвитку людям з інвалідністю. До 1 жовтня триває реєстрація на онлайн-навчання за одним із напрямів – копірайтинг, дизайн або відеомонтаж. Онлайн-навчання супроводжуватиметься перекладом на жестову мову, а всі навчальні матеріали адаптовані до сприйняття людьми із порушеннями зору. Стати учасником програми можна, заповнивши анкету за посиланням, яке ви знайдете на сторінках соціальних мереж кар'єрної платформи або центру зайнятості. Обіцяють, що на учасників та учасниць програми чекатимуть 14 воркшопів для розвитку професійних навичок із професійним тренером за обраним напрямом, 5 воркшопів про особливості роботи на фрилансі, створення професійного портфоліо та пошуки перших клієнтів на фриланс-біржах. 2 тижні продуктивної роботи з менторами та менторками з перспективою подальшої оплачуваної співпраці. Фіналісти курсу отримають сертифікати про завершення навчання. Також зазначають, що це вже третя навчальна онлайн-програма для молоді з інвалідністю, яку проводить команда громадської організації «Центр розвиток КСВ» в межах програми USAID «Мріємо та діємо».